Найсучасніші безпілотники та антидронові радари з елементами штучного інтелекту. У Кельце триває міжнародний салон оборонної промисловості, один з трьох найважливіших оборонних заходів у Європі. З місця події повернулася Наталка Волосацька.
Поряд зі світовими лідерами дронобудування, такими як США, Туреччина та Ізраїль, суттєві успіхи демонструє Україна. У Кельце приїхали представники майже десятка українських виробників – і державних, і приватних.
Справжня зірка цьогорічної виставки – це український безпілотник-розвідник «Шарк-М». Мені про нього розповіли представники компанії-виробника «Укрспецсистемс». Давати інтерв'ю вони не можуть з міркувань безпеки. Знаємо, що «Шарк-М» з минулого року на фронті. Його унікальність у тому, що дрон може працювати в умовах відсутності навігаційних систем. Летить високо, дальність польоту до 180 кілометрів. В повітрі може бути безперервно до 7 годин. Він стійкий до ребів, його майже неможливо заглушити.
Українські військові використовують його, зокрема, для розвідувальних завдань, коригування засобів ураження. «Шарк-М» може стежити за ціллю впродовж 2 годин, поки доїде артилерія і вдарить по ній. Заводи з виробництва розташовані в Україні і за кордоном, кажуть в «Укрспецсистемс». Об'єми виробництва усіх видів безпілотників – 1000 штук на місяць. Ще одна родзинка виставки – радар 3D «Мімо» з елементами штучного інтелекту. Це машина для боротьби з усіма видами дронів.
To jest nasze ostatnie rozwiązanie, które zostało
Це є наша остання технологія, яка запроєктована і створена за вказівками користувачів українських військових.
zaprojektowane i wykonane pod dyktando użytkowników, którymi są żołnierze ukraińscy tak naprawdę.
Цей радар є елементом системи боротьби з дронами, такими як «Шахед» чи «Герань».
Tak, unikatowość tego urządzenia polega na tym, że jest to radar unikalny ze względu na to, że to jest radar, który śledzi, wykrywa drony, śledzi je.
Унікальність цієї системи полягає в тому, що вона викриває дрони, стежить за ними і з великою точністю вказує розташування цілі.
Польська компанія має 10-річний досвід виробництва радарів. Їхня продукція успішно працює в Україні. Зокрема, її використовують мобільні вогневі групи. Вага обладнання приблизно 100 кілограм. Його ставлять на пікап і працюють по ворогу. Антидронові системи добре протидіють великим і малим безпілотникам.
Mamy potwierdzone wykrycie drona typu Shahed.
Ці дрони дуже маневруючі, тому цей радар знаходиться на обертовій голівці, яка дає змогу стежити за дроном довгий відрізок часу, доки не буде ухвалено рішення про його ліквідацію.
Drony Shahedy są dronami bardzo silnie manewrującymi, tak? Dlatego ten radar jest właśnie na takiej głowicy obrotowej.
Міжнародний салон оборонної промисловості – це не тільки виставка, це можливість налагодити співпрацю та домовитися про закупівлі. На виставці до дронів-перехоплювачів приглядається представник «Повернись живим» Роман Кияшко. Він каже, зараз фонд реалізує проєкт «Дронопад».
Як показала сучасна війна, то воно все навколо дронів. Стандартні, класичні артилерія, там міномети, самохідні, вони трошки, можливо, відходять на другий план, тому що є більш дешеві засоби, більш зручні, і якщо брати По глибині ураження, то там дуже, дуже широкий спектр від нуля і до сотні кілометрів. Це все можуть бути дрони літакового типу, дрон-ракета.
Поляки теж серйозно взялися за виробництво дронів. У травні минулого року міністр оборони оголосив про створення дронових військ. На початку 2025-го створили інспекторат сил безпілотних систем. Напередодні у Кельці Владислав Косіняк-Камиш оголосив про ще один пілотний проєкт. Управляти дронами будуть вчити учнів ліцеїв, технікумів та професійних шкіл.
To jest nasza przyszłość. My stawiamy na wojska dronowe, które powołałem, zostając ministrem obrony narodowej.
Це наше майбутнє. Ми робимо ставку на дронові війська, які я створив, коли став міністром національної оборони.
Stawiamy bardzo mocno na rozwój cyber, rozwój zdolności w kosmosie.
Нам потрібні оператори дронів, нам потрібні пілоти безпілотних засобів.
Wszystkie te nowe rodzaje aktywności muszą się zaczynać od samego.
Для цього ми хочемо вже зараз якнайкраще підготувати молодь.
Za chwilę każdy żołnierz będzie miał na własnym wyposażeniu swoje osobiste drony, wyposażenie osobistego, tak jak karabin, kamizelka kuloodporna, hełm.
Уже скоро кожен солдат матиме у власному спорядженні свої особисті дрони, як сьогодні гвинтівку, бронежилет і шолом.
З Кельце Наталка Волосацька, Кшиштоф Дзівецький, SLAWA TV.